Жодної вцілілої будівлі, усіяні боєприпасами поля та заміновані території. Саме у таких реаліях живуть у Благодатному на Миколаївщині. Село вісім місяців було транзитним для військових Р Ф, які намагалися захопити обласний центр. Коли це не вдалося, почали щодня бити по хатах та руйнувати інфраструктуру. Після деокупації люди почали потроху повертатися додому, та вцілілих будинків обмаль. Як виживають на руїнах, бачила наша колега Наталя Якобсон-Белібова.
Були прильоти, бомбили, ми їхали, горіла посадка, горіли цивільні машини. Дуже було страшно, дітям закривали очі, щоб діти не бачили цього всього жахіття.
Людмила пригадує, як торік наприкінці березня втікала, в чому була, із рідного села. Її родина і сусіди понад тиждень провели у погребі, ховаючись від масованих обстрілів окупантів. Виїжджали на свій страх і ризик, адже російські війська не давали цивільним зелений коридор.
І нам трошки більше повезло, у нас була машина. Люди виходили з дітями пішки, з білими прапорами, з іграшками на палках. Ну, тобто показували, що йдуть жінки, чоловіки залишались, йшли жінки з дітями. Ну, все одно вони їх по дорозі обстрілювали, діти, жінки по три часа лежали в лісосмузі.
Обстріли не вщухали, тож згодом із Благодатного евакуювали абсолютно всіх. Військові вивезли літніх та маломобільних людей. До червня у селі не залишилось жодної цивільної людини. Одним із перших після деокупації в листопаді до рідної домівки повернувся чоловік Людмили та ще кілька односельців. Всі разом і зимували у літній кухні жінки, яка більш-менш вціліла.
На початку грудня сім чоловік, вони всю зиму прожили в цій літній кухні, ну, ремонтували техніку, ну, трактора збирали, щоб якось своїми силами вийти в поле.
Однак виходити в поля і досі небезпечно. Рятувальники кажуть, на розмінування села і прилеглих територій може піти до п'яти років. Однак місцеві аграрії нині самотужки очищують сільгоспугіддя. Сподіваються посіяти озимину, бо майже два роки не мали змоги працювати. Потребує ремонту і техніка фермерів, принаймні та, що не вигоріла вщент.
Та розбило все. Оце все нас вдома стояло. Багато техніки там ще розбито, і такої, що вже підняти невозможно. Це, що ми змогли своїми силами, ну, підняли, бо хочемо якось в поле зайти. Щось посіяти трохи треба ж, якийсь хліб. Ну, поки, бачите, які поля теж стоять, нічого не розміноване.
Більшість жителів Благодатного завжди тримали велике господарство. А коли довелось тікати із села, тварин просто випускали з подвір'їв.
Як приїхали сюди, ну оце ось скільки ми, три місяці, мабуть, назад, вже трошки більше.
Ну, а, а я вже купила дві козочки і виводила, то тільки тут черепа своїх тих шукала козочок. Тільки тут були черепа.
Довелось залишити домівку, в якій прожила сорок років, і Тетяні. Жінка з односельцями пройшла дванадцять кілометрів пішки до більш безпечного Первомайська, бо сидіти у погребі з невісткою та однорічним онуком вже було несила.
Прильоти перекончились, ставимо на газ, варили кашу, всю баночку заматуємо і під мишку, і між ноги ти молоко гріємо, щоб каша була дитині. Бувало, що також і цілий день не могли вийти з погріба.
Щойно покинула село, в будинок прилетіли снаряди, від оселі тепер самі тільки стіни.
Не знаємо, що прилетіли, нам так вже дзвонили, то ще які люди оставали, сказали, що ваша хата горить. Сараї, хати, оце все згоріло. Три дня вони горіло, ну що осталося? Одні руїни, більше нічого.
Зараз жінка із сином живе у літній кухні без однієї стіни. Замість вікон плівка, а двері зробили з дощок. І так виглядають найбільш вцілілі оселі в Благодатному. Зі ста шістдесяти будинків жодного неушкодженого. Поки що до села повернулись трохи більше двох десятків людей. Вони мріють зимувати в рідних оселях і сподіваються, що встигнуть хоч частково відремонтувати домівки до перших холодів. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».